Ми нація, ми сила, ми народ. Ми світло, що ніколи не згасає. Ми правда без прогнилих нагород. Ми істина, любов, що не вмирає.
19 листопада 2024 року 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Це 1000 днів стійкості та мужності.
1000 днів ворог руйнує наші міста і села.
1000 днів ми знаємо, що таке повномасштабна війна.
1000 днів ми вдячні нашим захисникам та неймовірній єдності всього українського народу.
1000 днів ми пам'ятаємо Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Суми, Попасна, Соледар.
1000 днів ми пам'ятаємо Київ, Гостомель, Ірпінь, Буча, Вінниця, Оленівка.
1000 днів ми пам'ятаємо Харків, Мерефу, Маріуполь, Миколаїв, Чаплине, Волноваху, Охтирку.
1000 днів ми пам'ятаємо Краматорськ, Кременчук, Часів Яр, Херсон, Дніпро, Запоріжжя, Бахмут.
Але ми сильні, нескорені і віримо в перемогу.
Разом, завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів та кожного з нас, ми пройшли цей шлях і продовжимо йти далі.
Ми дякуємо всім нашим героям, кожному воїну, медику, волонтеру, пожежнику.
Всім, хто не зламався, хто тримає оборону на передовій і тут, у рідних домівках.
Ми дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра.
Ми сильні та незламні!
Ми Україна! Слава Україні!